Вітаю всіх! Іду показувати вам, сама ще не бачила. Мама кричить, іди покажи людям, яка в нас гарна квітка розквітла. Аж, аж дві одразу. Ось прийшла. Так, це наш е, гібіскус трав'яний. У нас тільки такий е, різновид. Для експерименту посадила, цікаво було, що вийде. Е, хто знає, на зиму повністю стовбурці і все відпаде. Ось до такого, бачите, цурпалля стерчить, ото таке буде. Мабуть, тому і називається трав'яний, тому що з нього куща великого і дерева не буде. В цьому році, як ніколи, он скільки квіточок, але ж особливості гібіскуса всі знають, правильно? Один день. Але ж дивіться, яка краса. Немає він ніякого аромату. Просто гарненький. Ми його так посадили, отут, де в нас оце ось виноград прикриваємо. Вже, мабуть, можна і не прикривати від сонця. А ну глянемо, хоч що там є. Хоч трішки є. Та є, ну я вам хочу сказати, що він оце отут не смачний. Мені не подобається. Е, таке, я не люблю, наприклад, Лідію, не дуже люблю. А цей якийсь такий кислувато-солодкий, незрозумілий. І його так багатенько. Там також такий. А смачний отам он далі, далі висить. Там вже й не висить, вже ми його весь і позрізали та й поїли. Ну, ховають, ховають. Ну нічого, зато на консервацію. Ми його закриваємо маринованим. Потім так закусочка така смачненька. І оце тут цей кущик причепила, а бачила там по дорозі, як їдемо, у людей різнокольорові є і білий, і такого кольору, я б навіть сказала, незвичайного маккофі, дуже схожий. Ну, дві в нас ще не квітло. Зазвичай, ой, такий вітер страшний, зазвичай по одній. А це одразу дві. От якби ж вони заквітли отак от, всі оці гуртом, отут їх скільки. І он, бачите, яка отака коробочка, таке, як пустенька вже. Ось їх тут раз, два, три, чотири. Цей вже відквітнув, і он скільки на землі лежить суцвіть. Ну, все. І от, і такий він якийсь невисокий, але краса, все, як все буде гаразд, на, на весну насажаю багатенько. Я навіть справа в тому, що не знаю, як його розсаджувати. От вже я його так купила, він там отут, ну, був такий сантиметрів, може, можливо, двадцять. А от як його відсадити, щоб, наприклад, там розвести або з кимось там для обміну, от не знаю. Це ж прийдеться його викопувати і, мабуть, лопатою навпіл ділити.
Нічого, в принципі, страшного. А можливо, лопатою просто туди її за... засандалити і до половини розрубати і залишити в землі, щоб повністю не викопувати. Ну, не знаю. Ну, краса. І тільки що звернула увагу, дивіться, якого кольору. Ось оці в нього, бачите, ріжки в кінці. Яка краса всередині. Наче якийсь чи жучок. Ще ж якби воно не тіліпало цим вітром. Гарна квіточка, гарна. Тобто можна вирощувати. Є чим помилуватися. Це мені махає оцей привід. Ну, що можна і злякатися. А, до речі, ось гібіскус мені давали. Звичайний, ми до нього вже всі звикли. Він у багатьох на квітниках, коло будинків, в місті і кругом, що формує з себе отакий стовбур і величеньке таке деревце. Він два роки стояв, взагалі ніяких ознак не було життя. Потім бабуся каже, ну, отак от стоїть, нібито нема ні листочків, нічого. Але коли починаєш займати гілочки, відламуєш зелене всередині. Я вирішила, хай отут так ото в хащах, достою, що буде, те й буде. Достояв. Таки ж через два роки почав пагони знизу пускати. І так сподівалася, що буде красота біла. Ніякої білої краси. Звичайний оцей такий, як у нас є, отакого кольору фіолетового. Ще хочу сказати, що такі якісь, ну, дуже маленькі квіточки. У мене там є такі вони десь, може, та по метру вже вимахали. Так там хоч квітки великі. А це якесь таке бур'ян. Ну, не викину, хай росте. Бачите, який стовбур голий. Я ж кажу, що відростав, а привезли мені таку здоровецьку деревину. І обіцяли білого кольору. Ні, не білий. А я там бачила в місті біленький. Яка краса. Ну, тобто ось це яке. Ніби таке, знаєте, розщепірене якесь, здається, нещастя. Але ж, і ви подивіться, які в нього пелюстки. Такі, як начебто їх хтось уже, знаєте, такі, як пописані, як намальовані. Ну, така краса. Шкода, що тільки на один день. Тобто, треба встигнути милуватися тим, що квітне один день. Та взагалі треба радіти кожному дню. Є сьогодні, дякувати Богові. А завтра, а завтра подивимось, що буде. Завтра розквітне щось інше. Всіх обіймаю. До зустрічі!